Нет, широкий проект, на самом деле, он хороший.
Да.
И, многие исследования показывали, на самом деле, вот скрытая социология такая глубокая, которую проводили в разных направлениях, что у большого количества людей это, этот запрос есть еще со времен Советского Союза.
Так откуда же пятый проект родился?
Ну смотри, я понимаю, да, и причем, извини, я дополню, что вот этот момент, в, в этом моменте широкий проект, он объединяет и тех людей, которые как бы ностальгируют немножко по совку, до сих пор как-то генетически так сложилось традиционно, и теми людьми...
Ну, глубинное чаяние народа отвечает.
Ну, ребят, ну мы, ну мы, же, ну мы же понимаем, что ну, не будет уже тех государств, при которых были возможны такие империи.
Сейчас, Леонид, одну секунду. Понятно, понятно. Не, ну кто знает. Вопрос же, смотрите, это, знаете, как дальняя рамка, нам, дальний горизонт нам рождает путь, а путь, а путь уже рождает нам результат.
Кто знает. Ну смотри, хорошо, отвечая на наш вопрос, кто знает. Вот
Секундочку одну. Вот я закончил тут мысль важную, мне кажется, что вот с этими людьми объединяются тут радикальные даже националисты, потому что для них широкий украинский проект — это тоже мечта.
Да, мечта, да.
Вот.
Ну так вот, ты же, по сути, пятый проект пересказываешь сейчас.
Я понимаю, я, смотри, я понимаю.
Он же ж так и построен.
националисты не могут, потому что им надо будет отказаться от доминирования украинского языка, они не смогут.
Ну а что проблема какая с доминированием украинской мовы? Мы же с вами прекрасно переходили в украинскую мову вот так вот, раз и все.
Ну, посмотрите, я, я не знаю, какая проблема, но я знаю, что она есть. Я не знаю, какая проблема, но я знаю, что она есть.
Вот раз и все.
Говорил он, а стыдно было мне.
Пані та панове, я поміркував достатню кількість часу, щоб віднайти причину, чому існує проблема переходу на українську мову. І вона полягає у двох словах. Не хочу. І саме це відповідає за ось всю цю проблему, що існує при переході на українську мову. Ем, звичайний людський егоїзм і небажання покидати власну зону комфорту, тому що ти до неї звик, тому що ти не хочеш самостійно змінюватися, тому що па-ба-ба-ба-бам, в тебе відсутнє стратегічне мислення і стратегування з точки зору створення системи безпеки, яка включає у себе як і мовний бар'єр, так і культурний бар'єр, так і, виходячи з цього, політично-економічні бар'єри. Це все відбувається внаслідок того, що люди поступово переходять на українську мову, за допомогою цього створюючи і ринок для українського контенту, і створюючи запит, попит на цей український контент, і створюючи іншу вже, абсолютно іншу українську реальність. Проблема ж існує лише у таких от панів-філософерів. І я вже, ну, тут не буду нічого говорити, тому що кожен, звичайно, розбирається зі власними тараканами в голові абсолютно самостійно. Але те, що говорить четверта людина, вибачте, я не запам'ятав вас, вибачте, мені достатньо Дацюків, блін, Арестовичів і Романенка. Те, що говорить ця людина, вона демонструє лише те, що цей проєкт, який пропонує пан Арестович і який обговорює в певній мірі той же ж Дацюк, він говорить про те, що цей імперський проєкт, який пропонується Арестовичем, він не є українським імперським проєктом, тому що всередині нього не поставлена українська ідентичність як така, що слугує центристською силою у цьому імперському проєкті, як і у будь-якому іншому імперському проєкті, який виникав після вже античності.